Вітаю! Ми знову на каналі Поверхи свідомості. І я з вами Тетяна Володимирівна. Напередодні цього святого дня Великої Пасхи хочу привітати вас і записати для вас нове відео. Я дуже довго не виходила, тому що збиралася з думками. А ось і прийшла якась свіжа думка, якою я хочу поділитися. І так, сьогодні я хочу поділитися. В першу чергу скажу, що я записую без мікрофона, тому що поки я знаходилася в духовному пошуку того, що я хочу вам розказати, мікрофон кудись подівся. Але для того, щоб ці цінні думки, які приходять, вони не розгубилися, щоб вони осталися десь записані і щоб ви могли їх почути, я пишу це відео. Можливо, звук буде не дуже якісний, тому вибачте, будь ласка. Але думка настільки є світла, що мені захотілося це зробити, захотілося записати це відео. І так, всі люди на протязі свого життя шукають зміст життя. Вони думають, шукають, митаряться, хочуть зрозуміти, в чому ж зміст буття, от чому я народилася, для чого я народилася, для чого я тут знаходжуся. Ну невже ж для того, щоб працювати, в кінці кінців споживати і, ну я не знаю, може сексом займатися, чи там спати, чи ще щось. Ну невже ж така мета цього? І люди знаходяться просто, ну, ціле життя в тих пошуках. Коли почався мій духовний пошук, що я хотіла? Я хотіла здобути інтеграцію з Богом, я хотіла отримати яснобачення, я хотіла напряму від Бога отримувати відповіді на мої запитання. І це мене спонукувало щодня до духовних пошуків. Я довгі роки працювала над цим, я довгі роки, вся моя діяльність була спрямована, щоб досягнути якогось контакту з вищою силою. І ось все ж таки, займаючись не тільки якимись там духовними практиками, я знайшла відповідь, а ще займаючись ну, звичайною психотерапією, звичайними речами. Так в чому ж полягає моє відкриття?
Карл Густав Юнг, він назвав оцю особистість, яку ми здобуваємо на протязі життя, персоною. Тобто народжується дитина, її виховують її батьки, вихователі в садочку, потім вчителі в школі і всі сусіди, всі оточуючі. І своїм впливом на цю маленьку дитину, яка на протязі життя розвивається, вони їй формують її персону. Тобто не вона приймає участь самостійно, та дитина, та людина, а її оточення, як сказав великий Гьоте, наш маленький Ляйпціг шліфує наш народ, як море гальку. І оточення, яке є в дитини на протязі її росту, шліфує її персону, маску, соціальну маску, яку вона буде носити на протязі життя. І ось надіває дитина в процесі тих становлень своїх оцю залізну маску. До речі, є фільм голлівудський, дуже гарний, називається «Залізна маска». Там знімався Леонардо Ді Капріо. І дуже рекомендую вам подивитися цей фільм. Але я зараз за інше. Людина надіває цю маску, і вона взаємодіє з соціумом оцією маскою, персоною. І вона її носить і не розуміє, що ця маска не являється нею. Це як одяг. От дитині надягнули цю маску і будеш з нею ходити. Тобто потім людина взаємодіє на протязі свого життя весь час оцією персоною юнгіанською, тобто надітою на неї маскою. І постійно людина знаходиться в якихось пошуках, пошуках, вона навіть не знає, що вона шукає. В неї виникає якесь питання змісту, пошуку, а от що я шукаю, взагалі не зрозуміло. Так от мені прийшла думка, що коли дитина народжується, оця душа, вона кожна має свої якісь індивідуальні, якісь неподібні на інших вібрації і настройки. Вона являється кимось іншим від інших, окремим від окремих.
А як же ж себе от ідентифікувати, яка я? Тому що я знаю тільки свою маску, яку мені наділи. Мої батьки, мої сусіди, бабці на лавочках, які треба ж відповідати їхнім очікуванням для того, щоб вони не говорили: о, дивися, вона сьогодні пішла так-то і так-то, з тим-то і тим-то. І людина для того, щоб не бути осудженою, якоюсь підданою на сміх, там, критиці не підданою, вона надіває якусь соціально прийнятну маску для того, щоб всім було ось добре, о, яка. Значить, і на протязі життя, що ж людина шукає? Які скарби вона шукає? І в Біблії сказано не метати бісер перед свинями. Так от ця маска надівається для оці бабці на лавочках біля під'їздів, оце є ті свині. А хто ж? Тобто, щоби свою істинну природу не показувати, щоб вона не була попрана. А оця істинна природа – це і є той бісер, який не можна метати перед свинями. І маска ця являється захистом того бісера, щоб він не був розгублений. Але коли маска виходить на ту роль, для якої вона не предназначена, і коли вона ідентифікується як, власне, отой бісер, ота істина я, ота природня я, тобто робиться така підміна оцього істинного я на цю маску. І людина знаходиться на протязі цілого життя в пошуках отої істинної себе, свого істинного я. Вона навіть не розуміє, що вона шукає, що це за скарби, які вона шукає. Тому що не може бути, щоб людина була народжена тільки для того, щоб здобувати якісь матеріальні цінності і їх споживати, ходити по магазинах, мацати ті, я не знаю, той одяг чи що вона там собі вибирає. Ну, це є жахливо, що люди роблять. Як вони займають свій вільний час від того, щоб знайти той скарб отого істинного себе, отого пошуку. Люди просто займають себе ходженням по магазинах. А що вони, для чого вони це роблять? Тому що через оці речі, які вони купують, Вони шукають, а яка річ відповідає мені істинно. Вони міряють, знімають, міряють, знімають. Одне підходить, друге не підходить. Помиляються, купують речі, які їм не підходять, тому вони потім складаються в мішки, виносять на смітник або перепродують чи ще щось. Таким чином людина шукає, яка вона, от що їй подобається, яка вона істина, через якісь образи. Але вона не розуміє, що знов ж таки через купування оцих речей вона намагається створити собі якусь нову маску, одіти якусь, можливо, нову маску, не ту, яку мені наділи з дитинства. Розумієте? І так продовжується, продовжується, вона знаходиться до тих пір в пошуку, поки вона реально <laughs> не знайде отого себе істинного, не пізнає, як проявляється її оця внутрішнє, оте, яке було народжене і ще не замулене є тими ненаносними поняттями, наносними якимись образами. І таким чином, коли людина знаходиться в тих наносних образах, вона не проживає. Дуже часто чути, що говорять, що я не проживаю своє життя, я живу чужим життям. Звісно, що живете чужим життям, тому що ходите в тих масках, яких ви живете життям тої маски, чужої конструкції, яку насадили бабці з лавочок під під'їздом, яку насадили вихователі в садочку, класні керівники наші чудові. Розумієте, і людина таким чином проживає абсолютно не своє життя, вона проживає чуже, і причому сформоване не одною людиною, а взята якась частина від одної людини, частина від другої, частина від третьої. І ця маска складається з бачень багатьох людей, але тільки не тої людини, яка її носить. І оцей пошук зміста життя полягає в тому, щоби знайти себе істинного і з'єднатися з тим істинним я. І тоді людина знаходить оці смарагдові крижалі. Тобто вона стає щасливою. Нічого не може дати людині відчуття щастя, як знаходження себе. Знаєте, в підлітковому віці я колись бачила фільм, він називався «В моїй смерті прошу звинувачувати Клару К». Я була дуже вражена тим фільмом. В чому там полягала суть? За одною дівчинкою упадав хлопчик, який вчився з нею в одному класі. Він за нею робив уроки, там, підказував, допомагав їй вчитися, але він весь час, те, що він надавав їй, була якась частина його, тому що його знань, він свої знання, якби не своїми здібностями він не відкривав її таланти, а він просто давав свої. Ну, тобто допомагав робити якісь там контрольні роботи, там ще щось, ще щось. І ось приходить інший хлопчик в їхній клас. І ця дівчинка починає дружити з тим іншим хлопчиком, а того вже відкидає. Він не може зрозуміти, чому вона його відкидає, чому вона проміняла на того нового хлопця. А вона, оця Клара К., йому відповідає: ти дарував мені себе, а цей новий хлопчик подарував мені мене. Тобто відкрив в мені мої таланти, а не став дарувати мені свої. І в цьому полягало її щастя, вона відчула оцю таку щасливу хвилину з тим новим хлопчиком. І до чого я хочу зараз закликати вас? Тому що одного разу теж, я дуже люблю такі розповідати життєві історії, тому що вони дуже показові. Це наше життя, це випадки з життя, які міняють наше життя. Так ось, я хочу вам розказати таку історію з мого життя. В моєму житті одного разу трапилося, що я знайшла дуже велику, купу грошей. От таке сталося зі мною. Знайшла я купу грошей. Але з того часу минуло багато-багато часу. І відбулася розмова з іншою людиною, коли я розповідала: ти знаєш, зі мною сталося таке диво. Я знайшла гроші. Просто. Ну, тобто, як з неба просто впали вони. Ця людина мені відповідає: так і що? Ти стала щасливою? Я на той момент не знайшлася, що відповісти. Але тепер я багато років думала над цим запитанням. Я вам точно можу відповісти, що Гроші не відповідають за те, щоби робити людей щасливими. Це не їхнє призначення. Гроші – це є засіб купування потрібних нам речей, а не засіб приведення людину не до щастя. Тому що, ну, купив ти, і що, ти став щасливим? Ні, ти просто закрив якусь свою потребу для того, щоб твоя увага могла відволіктися від своєї потреби і зайнятися тим пошуком, який тебе приведе, власне, до відчуття щастя. Тому є поговірка, що щастя не в грошах. Так а в чому ж? Коли в людини є зліпка, що от багаті люди, що вони щасливі, так я можу вам абсолютно з повною впевненістю сказати, що серед багатих людей є багато дуже нещасних людей. Тобто ми можемо зробити висновок, що багатство не приносить щастя, тому що функція грошей не являє, треба зробити розліплення гроші і щастя. Це абсолютно різні категорії, які між собою, ну, гроші приносять комфорт, тому що ми можемо купувати собі те, що нам потрібно, і закривати свої потреби, тому вони абсолютно нам потрібні. Але вони не приносять щастя, це, ну, не з тої <laughs> якби, опери. Щастя нам приносить те, коли ми можемо хоча б перед собою знімати ту маску і з'єднуватися з собою істинним, відчувати свої істинні бажання, розуміти своє істинне, ким я являюсь, як я проявляюсь в той світ, чим я проявляюся. Маска, яку нам наділо наші вихователі, вона не являється тим, от, чим я проявляюсь, вона є захистом від того, щоб зовнішнє середовище не руйнувало моє істинне я. Розумієте, вона є як одяг для тіла, то вона так, ця маска є одягом для тої серцевини душі, для того, щоб кожен, хто проходить, не мав можливості туди плюнути. І людина тому надягає маску. Але треба розуміти, коли ми знаходимо ту людину, яка нам дорога, яку ми любимо і з якою ми хочемо бути, цю маску треба знімати і показувати свою істинну душу і взаємодіяти з коханими людьми тим істинним я, а не маскою. Тому що Коли ми взаємодіємо, то нема контакту між душами, є контакт між масками, якщо ми її не знімаємо. І це не от, і саме по цій причині ми не відчуваємо щастя, тому що, щоб відчути ту любов, те відношення від коханої людини, треба, щоб ця любов торкнулася мене істинного, а не моєї маски. Розумієте? І тому я не можу відчути цього щастя, коли я не знімаю маску. Я не можу його відчути, тому що не проникає. Це все одно, що лягти і засмагати під сонцем в пальто. Розумієте, сонце не має можливості торкнутися моєї шкіри, і шкіра не засмагне тоді. Точно так само моя душа не може відчути любов, коли я взаємодію з коханою людиною своєю маскою, яка призначена мене захищати від агресії зовнішнього середовища. Я рада, що я змогла це записати. Правда, я не знаю, який получився звук, тому що я записую без мікрофона, ще раз нагадую, але я хотіла це записати, поки в мене було натхнення. Тому що так сталося, що я взаємодіяла з людьми, власне, знявши маску цю. І людина змогла торкнутися моєї душі, вона мала змогу. <laughs> Я не прикрилася маскою, на жаль. І свині потопталися по моєму бісеру. Вони мене зруйнували. І стільки часу я не могла просто сказати ні слова. Пташки не співають в неволі. І я не змогла сказати ні слова. Але я сподіваюся, що це відео розпочне якусь нову серію моїх відео. Але я не знаю. Я буду бачити, як я зможу відновитися, для майбутніх відео. Сьогодні я вам дуже дякую за увагу. Гарних вам свят! На все добре!